Навіщо тобі все це барахло? Викинеш через тиждень. Весь цей непотріб. Знайомо, правда? Пакуємо боксик для декорування, паралельно спілкуємось. Мені цю фразу казали з дитинства. Я могла принести додому якусь дрібничку, а батьки тільки й зітхали. Знов це твоє барахло.
Ло.
Ніби вже доросла, ніби все змінилось, але щойно я заходжу в Аврору, зникає самоконтроль. Ще одна ложка, яку я точно буду брати з собою на пікнік. Ще один контейнер, бо дома ж всі зайняті.
Ті.
Проходить тиждень, і все це валяється в шафі. Це моє доросле барахло, але іноді воно тішить, бо в ту мить, коли я його беру з полиці, здається, що я піклуюсь про себе, що я заслужила на щось новеньке.
Ке.
Навіть якщо воно пластикове і за дев'ятнадцять гривень. Або якщо це K-POP товар, брелок, стікер чи органайзер, який прикрашає твій стіл, організовує простір і дарує естетичне задоволення. І ти тішишся, ніби виграла мільйон доларів. Таке може хтось назвати барахлом, але не ти. І знаєте, може, іноді варто дозволити собі це барахло, якщо воно робить тебе хоч на хвильку щасливою. А що з ваших покупок називають барахлом? Мені буде дуже цікаво почитати. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Гарного дня!